Друзі, вітаю! Мене звати Віктор Євпак, і сьогодні я анонсую нову просвітницьку ініціативу. Ми запускаємо осередок Центру підготовки цивільних фонду Сергія Притули тут в Черкасах. Це безоплатні курси для широкого кола осіб, чоловіків, жінок, для того, щоб люди були обізнані і мали практичні і теоретичні навики в тих нових реаліях, в яких ми живемо. Я дуже вдячний багатьом організаціям, які вже займаються подібними справами, але попит величезний. Я чую це від людей, я знаю, що я цього хочу, багато моїх знайомих, тому я впевнений, що є місце і для такого центру підготовки цивільних фонду Сергія Притули в Черкасах. Запрошую вас. Так, це безкоштовно. Якщо ви хочете зробити донат для армії, це ваша справа. Ми співпрацюємо з воєнною адміністрацією і стрілецьким клубом «Альфа-Браво». Залучаємо дуже сильних інструкторів, які будуть вивчати, показувати нам про тактичну медицину, управління дронами, кібербезпека, поводження зі зброєю, навіть практичне заняття зброєю і так далі. Дуже багато у нас є різних курсів. Під цим відео є форма, будь ласка, заповнюйте, ваша анонімність гарантована. Потім ми особисто зв'яжемося з кожним із вас і попередимо про час і місце проведення практичних і теоретичних занять. Я знаю, що а, ми живемо в тих реаліях, коли нам треба знати і вміти, як себе поводити в певних е, ситуаціях, не дай Боже, якщо вони з нами стануться. Тому ще раз, будь ласка, безкоштовно ми е, запускаємо, у нас два координатори, я і Євгеній Калашніков, ми координатори Центру підготовки цивільних фонду Сергія Притули тут в Черкасах. Приходьте і давайте разом ставати більш обізнаними, більш сильними, щоб разом перемагати і наближати перемогу до нас в Україні. Слава Україні!